Привіт, народ, підписники мого каналу. Дякую, що дивитесь мої відео, лайкаєте. Сьогодні у нас 21 березня. Відкриваємо сезон, офіційне відкриття, боронуємо, закриваємо вологу. У нас гарна погода в Полтавській області, 15 градусів тепла. Земелька на вітру підсихає, як ви бачите. Ну, зато грудочки гарно розбиваються, якраз саме те, що треба для закриття вологи. Працюємо саморобними нашими борінками. 5 борінок, неважко. Хожу восьмою передачу. Зробили топлену апаратуру, тяне взагалі, йому б ще б додати дві борони, було б красота. А так воно виходить до та після. Як бачите, на камері гарно видно, площа гарно вирівнюється. Так що такі в нас справи в господарстві. Сезон почато. Ставте лайк, народ, підписуйтесь на канал. Впереді буде багато всього цікавого. Буду старатися все знімати, показувати. І все буде Україна. Слава Україні! До побачення!